Вітаю вас, малята! Пропоную вам відправитися сьогодні в подорож до чарівного палацу. Полетіли! Погляньте, який гарний чарівний палац! А в цьому палаці живуть звуки голосні та приголосні. Голосні позначаємо кружечком, а приголосні рисочкою. Голосні можемо проспівати, а приголосні ні, тому що коли ми їх вимовляємо, вони зустрічають перешкоду – зубки, губки та язичок. Тож сьогодні ми з вами познайомимося з одним таким звуком. А що ж це за звук? Малята, повторіть за мною слова та скажіть, який же звук зустрічається у кожному слові? Млин, метелик, сом, сумка, лимон. У цих словах ми зустрічаємо звук М. Повторіть його. М. Коли ми його вимовляємо, то цей звук зустрічає перешкоду губки та зубки. М. Цей звук приголосний, і позначаємо ми його рисочкою. Малята, а давайте пограємо з вами зі звуком М. Перед вами слова малюнки. Вам потрібно розмістити їх в альбомах. У альбомі з фіолетовими аркушами треба розмістити ті слова, які закінчуються на звук М. А в альбомі з білими аркушами треба розмістити ті слова, які розпочинаються на звук М. Готові? Мавпа. Мавпа. У слові мавпа звук М ми чуємо на початку слова, а тому розміщуємо його у альбомі з білими аркушами.
Дерево. Дерево. У цьому слові звук М не зустрічається. Крем. Крем. У цьому слові звук М ми чуємо в кінці, а тому розміщуємо його у альбомі з фіолетовими аркушами. Гном. Гном. Де знаходиться звук М? Так, у слові гном звук М знаходиться в кінці. Гном. У який альбом помістимо це слово? Кіт. Кіт. У цьому слові звук М не зустрічається. Морозиво. Морозиво. У цьому слові звук М ми чуємо на початку слова, а тому розміщуємо його в альбомі з білими аркушами. Діти, кого ви бачите на малюнку? Так, маму і дитину. Що робить мама? Мама годує дитину. А як ви гадаєте, а що говорить дитина? Ам! Давайте зробимо звукову модель цього слова і запишемо її у білих клітиночках. Ам! З якого звука розпочинається це слово? Ам. Зі звука А. Спробуйте його проспівати. А. Цей звук ми можемо проспівати, а це значить, що він голосний. І позначаємо ми його кружечком. А який же наступний звук? Ам. Ам. Так, звук М. А ми вже знаємо, що звук М приголосний, і коли ми його вимовляємо, він зустрічає перешкоду губки та зубки. А тому позначаємо його рисочкою.
Ось ми з вами і записали звукову модель слова ам. Перший звук у нас голосний А, а другий звук приголосний М. Ам. А кого ви зараз бачите на малюнку? Так, це корова. А що корова говорить? Му. Давайте спробуємо записати звукову модель цього слова. Му. Який перший звук ми чуємо у цьому слові? Му. Му. Так, звук М. А ми вже знаємо, що звук М приголосний, бо вимовляючи його, він зустрічає перешкоду – зубки та губки. Тому позначаємо однією рисочкою перший звук. А який же наступний звук? Му. Чуємо звук У. Вимовляючи його, ми не зустрічаємо перешкоди і можемо голосно і довго проспівати. У. Цей звук голосний і позначаємо його кружечком. Ось ми з вами і записали звукову модель слова му. Перший звук М приголосний, позначаємо його однією рисочкою. Другий звук У голосний, позначаємо кружечком. Діти, а давайте з вами збудуємо будинок для корівки. Записуйте за моїми вказівками. Дві клітинки вниз, дві клітинки вправо, дві клітинки вгору, дві клітинки вгору з правого нижнього кута до лівого верхнього кута, дві клітинки вниз з правого верхнього кута до лівого нижнього. Ось і завершиться з вами наша подорож до чарівного палацу, у якому живуть звуки. До побачення!